Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. четвертого лютого в області небо буде затягнуте хмарами. У Черкасах буде нуль градусів вдень та два нижче за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах двох-трьох градусів морозу вдень, вночі ж чотири з позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище нуля градусів, а вночі ж три з позначкою мінус. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень нуль градусів, уночі ж два морозу. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.